Всім добрий ранок. Ми з Леною приїхали до наших уже нових підопічних. І от такі бутузяки наші. Які, які.
Як його назвемо? Ну, він один з найбільших.
Да, це найбільший, 2,150.
250. Як тебе назвемо 250? Маленького, маленького мого. Де він? Ось ти, вибач. І так дивиться на мене прямо в очі, я йому Барні його назвала.
<laughs> Чекай, дивиться. Борні, борнюнік.
І прям в очі дивиться.
Ти красунчик такий, да? Ти манюнька.
Вчора їм потравили глистики. Крім оцього. Зараз цього він буде кушати, а ми йому покапаємо.
А, Лена накупляла, подивіться, що накупляла. Що там ти купила?
Я купила мамі оцьому одненькому, бо не вистачало. У нас, виходить, два старшеньких оброблені селафортом, а інші канівермом від глистів.
Так.
Ну, якось так, бо в нас не вистачало. Купила ще дві пачечки корму для цуциків і вологого. За це я заплатила десь 500 з чимось, майже 600 гривень, щоб ви розуміли.
Да, і вчора каніверм, да, і сілафорт туди.
Ну, каніверм був мій, да, мій запас.
А, вилка впала, вилка впала, Ленчик.
Де вилка?
Підніми за ногою задньою. Отут твою.
А, це моя вилка. Дивіться, вони його облизали, вона була така брудна від паштету, сверкає.
<laughs> І воду привезли, воду привезли. Дивіться, сидять в тіньочку.
Ми зараз постараємося щось зробити, щоб було трошки зручніше.
Зараз я приберу, Ленчик.
Може, так більше місця їм. Дивіться, яка тарілка, да?
Може ближче туди будемо два їх годувати.
Аж туди. Ну, давай.
Але там сонце.
Але, в принципі, це хороша ідея подалі від дороги. Краще. Давайте приучати їх десь там подалі, бо вони кажуть, вже вилазять.
Да, вилазять, кажуть, по городах бігають там, да?
Привіт.
А ну-ка пішли.
А тут у них така якби халабуда.
Пішли кушать, пішли кушать. Халабутки.
Отам вони всі сплять.
Ну да, там тіньочок.
Ліана, там якась така. Зараз будемо сипати. Зараз побачите, це ж зараз. Ой, хто там ззаді мене стукає?
Да,
Привіт, привіт, як тебе назвемо?
тись.
Це саме велике. Вже чують, почули запах корму. Давайте не так ми зробимо.
Ой-ой-ой, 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 дивіться, які вони голодні.
На вісу. Ну, бо вчора людина та, що виставила, каже, хліб кидали.
Ти чого?
Цуценятам маленьким, хліб вони.
Ой-ой. Йой, Лена, це погана ідея.
Ну, що робити?
Ну вони все визбирають, звісно. А це мале, диви твоє, цей Барні. Диви, Барні заліз всередину.
Ось він самий такий. Іди, зайчик. Оце боїться.
На, на, на.
Зараз я її окремо насиплю.
<laughs> Сидить як бідний родственник.
Ой, іди сюди.
Їй щось погано, Ленчик, напевно.
Ні, вона стіснительна. Бачиш? Ну, просто стісняшка. Це дівчинка, да? Напевно.
Так, не розказуй їм, що там є корм.
А, ми зараз її.
Диви, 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 сидить зверху на голову.
Ай, ой, ой, ну, маленький. Ну, треба ж якось вас поставити.
Йо.
Знаєте, як у цих пасічок ставлять свинок. Да, малий самий шорний Барні.
Диви, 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 як він виталкує.
Він в обіду не дасть сюди.
Ото противний, да?
Ну, а як виживати самий маленький? Так добре, що він вижив, слухайте, що всі вижили. Ну, я так думаю, що семеро їх так і було.
Малюки, а то там.
Головне, саме класне їда.
Ну їсть, ну але що робити? Вона якась, Лена, трошечки та й подивитися треба, обдивитися. Вона ще вчора щось відходила від усіх. Це не дуже добре.
Ну, кліщів немає. Ротик розовенький.
Ну, кліщ міг вкусити, цього достатньо, ви ж знаєте, що.
Ну да, але не знаю, що я можу сказати. Ну, поїде Катя гляне.
Так що, до речі, розкажемо вам трошечки. Нарешті ми вже підключили монетизацію, але це ще нічого не означає. <laughs> Ми тільки це підключили, цю функцію. І у нас з'явилася нова функція на нашому каналі, називається спонсорство. Тобто ви можете вибрати, як ви хочете підтримувати нашу діяльність, наш канал.
Угу.
Натиснувши у полі, там є суми певні, які ви захочете для того, щоб підтримувати регулярно на протязі місяця. Бо от ці обробки, ну, ви розумієте, да, що є кошти, які ми збираємо, тобто коли є потреба, а є те, що необхідно відразу, можливо, і зібрати ми не вспіваємо, то ми купляємо за свої там, а потім, якщо у нас вдається щось зібрати, то ми заміщуємо це все. От, тому будемо вдячні вам за підтримку. Ви можете також брати участь у цій допомозі таким цуценятам.
Добре, що я взяла дві пачки, бо того одного.
Дивіться, як да, вже одної пачки немає. А дивіться, як у них шерсть блистить на сонці. А то класні вони.
Угу.
Вчора вечором уже з Леною вдома сидимо, я кажу, як там наші бутузики ночують. Лена, вони з'їдають моментально. Це їм треба такі ячеєчки якісь. Почекай, не давай ще. Вони зараз вимажуться. Чуй, лиш хрумкають.
Там такі зуби, слухайте, хоч могли би нас поїли вже.
Да. О, то будемо вдячні вам за будь-яку підтримку.
Дивіться, випихнула ця дівчинка бідна.
Випихнули.
Давайте я сюди, я забула, це я на водичку взяла, можна було окремить.
А, дивися, візьми, от кирпичі можна отак обкласти з двох сторін.
Кого?
Цю пластикову, щоб не висипали нікуди. Лена вже вичавлює рідкий корм.
Зараз будемо, де там, хто там?
От тут остав між кирпичами і кирпич другий треба прикласти.
Ні, я хочу по одному
А, по одному покласти.
на барні.
Баватні. Ленин любимчик попав в руки.
Він самий маленький просто. І він дуже мені в очі заглядає.
Ну, і от він в очі заглядає і попав у миску, да? Доглядувати.
Що тут на голові?
Так, давай, Лена, міняй, міняй. Бо як один барні буде кушати, але він самий, скільки він, кіло 400 чи 500?
Він самий малесенький, кіло 4. Ой, ой, це мій товстий.
Це товстий.
Толстяк.
Та твої всі, коротше, ми поняли. От такий, диви, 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 аж кусає вже. Так.
Барні ще хоче. Хто кого це так? Хто пукнув? Тут? Чого тільки що так буль?
Да-да.
А цікаво, де мамка.
Мамка видно, або через дорогу вона там буває, або десь ходить, видно. Їй теж їсти треба лише.
Дивіться, вилизали і треба потім дозбирають, понятно. Вони от мала дівчинка ця збирає. Кстати, малу дівчинку цю візьме, погодую окремо, оцю гладкошерсту, да, оцю.
Як хоче ще, ну, середнята мала. І лізе на руки. Чого він не любимчик? Бо він лізе до всіх лізе.
Зараз вони, якщо поймуть, що там корм, і вони почнуть гризти твої пакети всі. Оце буде, да? Цей світленький, дивіться, але ми дуже здивовані, що мамка в них рижа.
Я ще таке не бачила.
<laughs> Повністю рижа, ні одного чорного п'ятна. А вони всі, дивіться, які чорні. Оцей світленький тільки. Со малюк, со малючочок.
Де ти? Ой, який ти худенький.
Манюнечки.
На. А що ти не хочеш? Ну, не хочу.
Вона ще не поняла. <laughs> Мокнула головою. Диви, облизує, тільки не їсть ще. О, почало, почало, все, работає.
А, дійшло, дійшло.
Розвернись чуть-чуть сюди, чуть-чуть.
Всі поняли, що в мене добріше.
Чуть-чуть розвернись. Чуть-чуть розвернись, кажу. Все, маленький. А, ти вимазався. Ти вже вимазався і мене фу-фу-фу, обмазав цим кормом жидким. Що, покусали? Що, в тебе ти хочеш теж добренького, да? Да? Кусаєшся, да? Хто це такий хвостик тут має? Тик-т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 ик.
Пішли по сусікам грядки мої.
Шукати всі Ленині речі, перебирати.
Диви. Ну, що роблять?
Ой-ой-ой, Лена, я ж казав, зараз буде біда.
Ну, то буду збирати, ну що робити? О, цей поняв, диви, що є добавка. Опа, каже, я доволен. Вона не доїла, ну бо там.
А там багато лишилось?
Ну, нормально. Хитрюга. Так.
Зараз, коли вони пронюхають і підуть до нього.
Я оцю поставлю, бо вона якась сама худа. Барні ніякого.
Обережно, не наступи, не наступи.
А оце саме худе. Дівчинка, все поняла.
Все, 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 пішли. Ай-яй-яй. Зараз перевернуть миску по-любому.
О, а ти диви, куди він хоче запригувати?
Потерявся, потерявся. На, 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 йди сюди.
Іди сюди. <laughs> Що ти на ровному місці? Я тобі не давала.
Потеряв то місце, де він потерявся.
Диви, диви, я візьму йому не давала. Рідкого. Як його взяти?
Да, так що.
Ну що робить?
<laughs>
Мама мій, він заліз зверху на всіх.
Диви, диви, як цей розчепірився малий.
Подивись. <laughs> Як він їсть.
Так, Ленчик, треба якось тут, не знаю що, але треба щось придумати їм, щоб... Де, дивіться, як цей сіренький.
Він, до речі, дуже пухнастий. Ми думали, він самий великий, але ні.
Щось кололо, вкололо. А, пісяє, ти пішов.
Ні, пісяє. А ти що?
Ні-ні. Не. А це лежить.
Наїлася вже?
Поїло, йде в холодок. А чого ти гавкаєш? А?
Тут дівчинка, да? Ну, щоб знати, бо деякі хочуть кучик, я думаю, що дівчинка.
Я не знаю, вроді. <clears throat> Ну, якщо попісяла так, то. Але вони всі пісяють однаково, да.
До 6 місяців пісяють, як дівчинка.
Да.
Да-да-да, це дівчинка.
Девочка, да. <laughs> Оця от кожерста, що пішла пісять віддільно.
Оце, а оце пацанчик.
На, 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 на.
Така вона.
На, девочка. Девочка, пацанчик. Чегоньк, на.
Все, хватить з тебе. Ти вже лопнеш? Водичку пить давай, я цьому, може, не давала. Ти в'їв? Таке.
Ще ні, на. Не їв, бо не понімає ще, да? А ну, допоможи йому. Десь не вилля собі на штани. Так, зараз він пробує, розпробує. Як у ілюмінаторі. Ой, чого ти плакав? Іди сюди.
Ну, ту тарілку вже там приходують, вже і танцюють біля неї, диви, що роблять.
Такий класний.
Там кубляться.
Я мені там не. А це під тебе залазить чудо. Це ця дівчинка.
Так, ну якась така худенька.
Девочка? Да. Чого ти гавкав? А? Чого гавкав? Ну ти який?
Що тебе не обділяли? Ти поїв добре. Диви, які Барні товсті, вони такі, як йожики стали.
Так.
Ну, Барні, дивить, ну Джесі номер 2. Ну точно таку, ну куди ти повзеш, мій маленький, ти такий хитрий.
На Джесі похоже. Куди хоче до мами, хоче до мами.
Зараз я тобі ще дам, да. Да, <laughs> диви. Іди, іди.
Випрошує.
Саме таке. Бери, доїдай.
Фю, облизують мене всі.
Так, куди ти? Ось дивись. Вкусно було? Да, вкусно було. Носики на сіслятки. І ще хочеш? Ну, там не чеши його, бо я покапала біля голови.
Нічого. А, я не знав. То ти добре хоч сказала.
Ну все, у нас всі оброблені. Двоє сілафортом, двоє таблетками.
Угу.
І буквально через кілька днів вже дуже треба замовляти вакцини. Дуже треба, немає у нас в аптеці ці новел, хочу хороші. Їх треба замовляти, і то трохи витрат. Там десь замовлення аж на 3000, тому треба ще дозбирувати. Я маю 1300 вже скинули, але треба ще.
Угу. Не бойся.
Не бійся, лягай, лягай. Тут злякався. Диви, як от вони.
Ну і не видно.
Вони за той пакетик б'ються. Зараз ми треба наверх положити. Да? Ти поїв? На, я тебе ставлю. Так, можеш доїдати. Ось дивись, дивись. Ось дивись. Доїдай в мисочці.
А, пішло, попісяло, покакало, вернулося. Дивіться, які попи у них смішні, світленькі.
Але такі розумні, тут не роблять нічого. Далеко відбігають. Ой, ти будеш гратися, ну тебе якось треба назвати, ну ти без якась прелість.
Все, вони вже поняли і на миску напали цю, що з жидким кормом.
А, да.
Ленчик, прибери, будь ласка, щоб не ступати на це.
Зараз, зараз піду.
Що? Що? У вас такі всі мордашки схожі.
Не схожі, якщо тако придивитися, то є різниця.
Дивіться, що. Ну, я зрозуміло, що не схожі, але ти чого так упираєшся? Ей, ей, успокойся. Успокойся. Нафіг. Малюки такі, малюки.
Іди сюди. Біжи, тут всі шум такий, а без тебе.
Чого? Ходи сюди, ходи сюди.
Заходь, іди.
Барніки. Барнюнік, куди ти йдеш? Барнюнік.
Ось ти ж хлопчик такий сладкий.
Барні.
Такий, жіночка одного хоче забрати. Ми зараз їй позвонимо.
Ти вже списалася?
Мені не відповіли, будемо дзвонити.
Да, зараз подзвоню.
Але написала ще одна. В неї померло цуценя, я її не віддам.
Поки що.
Бо в неї заражена територія, бо маленьке померло. Скоріше всього, інфекція.
Дивіться, дивіться, що робить. Затоптали дівчинку цю, обережно, Ленчик, бо вона там ходить попід ногою.
Ну, я стою на місці, да? Я обнімаю ще це.
Що ти жуєш там? Не жуй паличку. Ой-ой-ой, цвях, Лена, дивись, не наступи.
Надо, може, Да, Барні, іди. Іди до мене. Ей, мій маленький хлопчик.
Чого ти дивився такий, малюк? Що дивився?
Маленький мій хлопчик, водички зараз надо.
Ти покусав?
Да.
Що, давав лапку мені?
Ну, ти мій хлопчик, ну іди.
Давав мені лапку?
А ну давайте водички наліємо сюди.
Барнюнік. Де, де, де?
Вилизали, молодці.
Дивиться на Лену і хвостом хоче виляти. Лена, ну заговори до нього.
Сейчас давайте. До кого? Сейчас почекай, Барні.
До Барні.
<laughs> Я наливай воду мені.
<laughs>
Зараз давай. Я ставлю, а ви п'єте.
Між кирпичами треба поставити. Не бийся, диви, тікає. Оба, куди тікаєш?
Водичка. А що ти таке? Іди сюди.
Дівчинка, іди пий.
Дві хочуть. Ну да, бо сухий корм. Вони вже учаться пити. Вони не вміли вчора, ми їм носами тикали. Зараз я долю.
Диви, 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 пропусти, поможи, поможи поняти. А вони ще не поняли, що це, і всі біжуть все рівно.
Ну, то може молоко.
Поможи, бо вони не бачать миски навіть.
Та ж бачать, ну а да.
Треба дві, Лен. Треба дві, бо тому що ще одну треба буде відрізати.
Зараз, зараз ті поп'ють.
Дивіться, як воду п'ють.
Ну, бо сухий корм. Зараз поп'ють, а ми ще не дамо. Ти почекай, да? Почекай.
Дивіться, заліз на це зверху, зверху.
Да? Ну як це покажи, всі п'ють щось, а я ні. Ну як скажи, ну що таке?
Головне, щоб вони нікого не втопили. Бо диви, цей заліз і на голову, от стоїть на голові зверху.
<laughs> Він пить хоче, зараз, зараз маленький. А жарко, знаєте, ми воду зараз ховаємо тут в кущах, щоб не возити.
Ну.
Зараз підеш, да, ти хочеш пити. Давай.
Пішов по воді цими лапами, поступав по всіх.
Так, хто вже попив? А ну.
Ці носи, подиви, які носи такі.
Мокрий, як щурі. Диви, що ти? Напився? Як його назвемо? То теж треба поназивати вже, щоб ми їх розлічали.
Я щось у мене фантазії. Я щось думала.
Воно, я коли бачу таку кількість цуценят, в мене теж щось відключається ця <laughs> функція. Барні є. Оце Бім. Давайте цього Бім назвемо. У нас Бім був похожий.
Це великий?
Да. Мені дуже шкода, він нас його вбили. І буде у нас цей Бімчик. Оцей з білим носиком оцього. <laughs> Це буде Бім.
Подиви, які бошки всі мокрі. Вони, я таке чувство, що вони ниряли.
Оцей Бім. Оцей Бімчик. Да? Бім, ти будеш Бім. Тепер нам треба сірого назвати. Ну, моя фантазія на бом согласна. <laughs> Бім-бом.
Хай буде.
Бом сіренький?
Ну.
Ну тоді сіренький бом.
А ця дівчинка, це вона такої немає. Вона одна така гладкошерстна.
Куди пішов? Побіг туди.
В туалет пішов, 100%.
Да.
Шукає місто, шукає. Це мій Барні пішов, да?
Ну, що ти шукаєш тут? Ні, Барні? Да, Барні пішов.
Да, Барні. Як далеко відбігає. І шукає, бігає. Вони такі смішні бігають.
О, да, зараз сяде. Бачите, <laughs> вам видно його? Да, пісяє. О, стоїть пісяє. Що?
Але в нього морда така агресивна.
Але не пив.
Іди сюди. Він ще похапить.
Чекай, ні, він ще шукає, шукає. Зайшов в кущі.
Зараз ще буде.
<laughs> Зайшов в кущі.
Оцю якось.
Виходить. О, все, присів. Все, порядок.
Це буде дівчинка Маліка буде.
Все, вони підходять, йдуть по то. Як?
Маліка.
Малія?
Маліка.
Маліка?
Угу.
Маліка.
Маліка, да.
Що? Хто тут гарчав, а?
Девочка така маленькая, маленькая девочка Маліка.
Маліка.
<clears throat>
Так.
А ти хто? Ти теж девочка. Ще одна девочка.
Дівчинка. Але та гладкошерста, а ця.
Ось, дивіться, різниця велика, ця менша, да, ця пухнастіша, а ця короткошерстна.
Так, і в неї, а ну-ка по мордочці.
Мордочки теж похожі, да?
Мордочки, ага, да.
Ні?
Ні, тут більше світла вона, чим ця.
Яка різниця? Але вони видно, що вони різні геть.
<laughs> А ти прийшов, викакався, випісявся, да?
<laughs> А ти прийшов.
Барні?
Всі пішли, мабуть, по туалетам.
Да, всі пішли по закутках. Дивіться, вони всі там пішли <laughs> по своїх справах.
Ні, це ще водички ми багато нальємо, да, пийте.
Малиші, все, порядок.
Давайте Барні.
Барні нап'ється. А, так, то ми не всіх назвали. А як ту маліка гладкошерсту, а ту пухнасту як?
Угу. Маліка і Ліка.
Ліка, хай буде Ліка. <clears throat> Маліка.
Да, Маліка.
Ліка.
Добре.
Бім і Бом, Барні.
<clears throat>
І ще двоє осталось.
5.
І два хлопців похожих гладкошерстних.
5.
Ось вони. Ось дивіться, вони.
<laughs> Не знаю, чи це вони.
Ні.
Це Маліка.
А ну, це дівчинка. Да, а ну. Да. Ну, отакі вони похожі. Раз. Те ще. Я не знаю, вони побігли всі по туалетам. Ось ось ось. Це теж дівчинка вроді. Да. Фу, вже какашками запахло, слухайте, тут уже.
Ти дивися, не вступи, може вони там могли й покакати біля тебе десь.
<laughs> Ні, вони далеко відходять. <laughs> Вже, слухайте, ну, поїли в туалет.
Понятно. Ну, дивіться, то ми все, що ми зробили, це поки що обробки зробили їм від глистів, від кліщів, да?
Бом. Бом. Ну, комусь, да, два в одному, оцім два в одному так вийшло, що. Бо у нас і в ветаптеці немає такої кількості, у нас ніхто не замовляє.
Дивіться, упав маленький. Куди, куди, куди? А ну йдіть сюди.
Ну, от куди вони йдуть?
А.
Просто сів.
Просто сів.
Бім пішов сів. А вони дивись, що роблять оцю штуку гризуть. Бумчик! Ти чому гавкаєш?
Ой-ой.
Чи втопись тут?
Які красиво.
Наші дівчата теж вчора купалися в озері, там наш в такому болоті.
Да. Одна сама захотіла, друга трошки боялась. Ну нічого, вже.
Герда сама залізла, я вже злякалася, що вона upливе од нас на той берег. То мене бімка буде.
Де ми відв'язали її. О, а бачите, де пісяти пішла.
А, диви, як далеко, то хто?
А то хлопчик гладкошерстий, напевно.
То хлопчик. Ні, це дівчинка. Маліка.
Хіба?
Да, це Маліка.
Мокра зверху спинка?
А вона одна така гладкошерстна.
Да.
Вроді би. Ну, коротше, в мене вже трошки це вже.
А цей вже тут спить.
Пізніше. А це хто?
А це хто? Це хлопець.
Це хлопчик. Отакі два похожі. Де ще один такий? У них морди різні. В одного чорна, у одного біла.
Ага. А ззаді тебе вони. Отой, ще далі. Це Бім мій прийшов.
Іди сюди.
А це Бом сіренький.
Ну, пісні.
Сіренький бомчик. А цей бімчик.
5, 6, да. Ось тут. Це просто
Що ти під мене залазиш? Що, хочеш, щоб перевернути мене? Пішов, вилазить з цієї сторони вже.
Опа. Ні, це дівчинка.
Косучий такий, косучий, косучий.
Ні, Ладно.
Ау, ау, тебе зуби як голочки. Ау, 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 ау.
Хватить, ребята, пізніше ще полістаю.
Ау, ау, ау. Ну і що, ми будемо закінчувати наше відео на цій хорошій ноті, коли бом мене кусає. Ау, за руку. За руку кусає мене. І хочемо вам подякувати за вашу підтримку, що ви нас дивитеся. Ставте лайки, оцінюйте, коментуйте обов'язково, поширюйте наші відео, підтримуйте чим можете. І дякуємо вам за вашу активність. Всім гарного дня, всім па-па.